Вони не здаються. Працівники «Ензиму» вже другий день поспіль намагаються довести у тому, що у Львові тхне, винні інші. На них лише вішають усі біди та звинувачення. Нині підприємство на межі закриття. Йому хочуть заборонити спускати стічні води до міської каналізації. Тут кажуть, якщо так дійсно станеться, лихо неминуче. Про другий день скандалу із запахом дізнавались наші журналісти.
Ензим, день другий. Численні звинувачення на компанію і досі не припиняються. На дії Львівводоканалу не мають впливу навіть постанови прокуратури, які доводять: причина неприємного запаху – неналежна робота зношеної каналізаційної системи міста. Не стоять осторонь проблем Ензиму і профспілки. Тут кажуть, через закриття підприємства більше півтисячі людей залишаться на вулиці, а місто без значних вливань до казни. Побоюються і того, що завтра на місці Ензиму може бути хтось інший.
Сьогодні говоримо про ензим, про ензим. Завтра нам треба вже думати про інші підприємства харчової промисловості, бо їх також може чекати така ж сама, як кажуть, дія наших можновладців.
Нині середня зарплата на Ензимі становить більше семи тисяч гривень, а ще безкоштовне харчування та відпочинок. Такі умови тут боїться втратити чи не кожен. З припиненням діяльності заводу працівники лишаться без роботи, а Україна ж взагалі без хліба, оскільки саме львівський завод постачає свою продукцію практично в усі підприємства країни. А ще без продукту номер один залишитись може і частина європейських країн.
Звучала цифра, що сімдесят відсотків хлібопекарських підприємств України забезпечуються львівськими дріжджами. Насправді немає вільних потужностей на Україні, щоб перекрити цю потребу. Тобто раптова зупинка заводу призведе до того, що просто не буде хліба. І не буде хліба в Донецьку, не буде хліба в Дніпропетровську, не буде хліба в Києві і не буде хліба у Львові.
Не лишаються осторонь галасної справи і громадські організації. Молоді регіони не виняток. Богдан Хруставчук переконує, закриття такого великого підприємства ні до чого хорошого не приведе. Адже замість того, аби давати молодим людям роботу, міська рада намагається лише поповнити лави безробітних.
Наша позиція оголошена, тобто ми повністю підтримуємо комітет порятунку промислових підприємств Львівщини, який був створений, і зараз громадськість туди активно долучилася. І на основі висновків прокуратури, тобто все доведено, де було залучено фахових науковців і людей, які розбираються добре в цьому питанні, було заключення зроблено конкретне, що це питання до ензиму взагалі ніякого немає. Бо всі очисні споруди і труби обходять в обхід Львову. Це питання є на жорсткому контролі голови облдержадміністрації Михайла Костюка. І я думаю, ми спільно ми діємо з громадськими організаціями і з людьми досягнемо певного рішення, і це питання буде закрите.
А от під вечір пахнючі баталії почали набирати обертів. Працівники Ензиму від слів перейшли до діла. Адже від сьогодні Львівводоканал мав закрити компанії доступ до міської каналізації. Проте цього їм так і не вдалося. Колектор, який мав бути відключений, відстояли.
Ми хочемо працювати, саме головне.
Бо за нами стоять п'ятсот людей і, відповідно, членів їхніх сімей. У нас на Ензимі працюють дуже багато родин. І це лишаються просто люди без засобів до існування. І розумієте, це не йде справа, скажімо, в колекторі, де ми хочемо працювати, а для того, щоб захистити свою працю, ми мусимо так діяти.
Якби всі умови не були виставлені, там були виставлені умови сплати всіх там штрафів, пені і так далі. І більше ніяких інших умов нам якби конструктивних не виставили. Тобто самого діалогу не було. На, від нас вимагали сплати грошей.
А от у Львівводоканалі на це своя думка. Вони кажуть, усі дії вони проводять за законом. І про відключення підприємства від каналізації попереджали вже давно.
Підприємство протягом половини останнього півроку зробило вже сто двадцять сім аналізів. Всі сто двадцять сім аналізів підтверджують про те, що є перевищення у всіх кожному. На основі цього після проведення, після проведення кожного десятка аналізів ми писали листи і на зверненням, ну, в Ензим, що є порушенням, щоб вони вжили заходів на предмет того, щоб не було цих порушень.
Натомість працівники та керівництво «Ензиму» обіцяють, вони стоятимуть до останнього. Протести припинять лише тоді, коли завод запрацює у нормальному режимі. Юлія Манько, Андрій Дробний, Вісник.